Іван Карпенко Карий, Іван Тобілевич, народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в селі Арсенівка, Кіровоградська область. Він був українським драматургом, актором і театральним діячем, одним із засновників українського професійного театру. У другій половині дев'ятнадцятого століття активно працював у театрі разом із Миколою Садовським і Панасом Саксаганським, а також з Марією Заньковецькою. Писав під псевдонімом Карпенко Карий. Карпенко на честь батька, Карий на згадку про переслідування з боку влади. Його драматургія охоплює понад вісімнадцять п'єс. Серед найвідоміших «Хазяїн» тисяча дев'ятсот, «сто тисяч» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять, «Мартин Боруля» тисяча вісімсот вісімдесят шість, «Суєта» тисяча дев'ятсот три. У творах Карпенко Карий висвітлював теми соціальної несправедливості, жадоби до збагачення, морального падіння через гонитву за владою й грішми. Він також торкався проблем селянства, бюрократії та розшарування суспільства. Його герої часто зображені в комічних або сатиричних ситуаціях, однак завжди з акцентом на реалістичне зображення життя.